Ось цей візит Дональда Трампа вже другий до Лондона, до Віндзорського палацу. Там він, щоправда, був уперше, зустрічався із королем Чарльзом III, з його дружиною. Є символічне фото, де Меланія Трамп, перша леді США, вбрана у жовте вбрання, у жовту сукню, дружина короля Чарльза III Каміла у синій сукні. Ну, багато хто у цьому побачив таке непросте, можливо, співпадіння або не випадковість прапори українського, кольори українського прапору. Тим не менше, на вашу думку, наскільки ми можемо сподіватися, що королівському подружжю вдалося переконати Трампа не залишати Європу сам на сам із російською агресією?
Ну, по-перше, враховуючи обставини, в яких опинився Трамп, дуже цікавим є жест доволі проукраїнський, коли Сполучені Штати погодили мільярдну закупівлю зброї і боєприпасів Європейським Союзом по програмі НАТО забезпечення України. І це було зроблено саме перед візитом. Так само паралельно під цей візит було проголосовано угоду сторічну між Британією і Україною. Тобто є таких кілька факторів. Британія ніщо не робить не обумовлено або не вмотивовано. І коли ви згадали цей протокольний захід, де Меланія була в жовтому, а дружина Чарльза Каміла у блакитному, це теж узгоджена дія протоколу, це теж символіка, це сигнали, які посилаються світові. Мені здається, що одним із завдань Чарльза III було переконати Трампа припинити загравати з Росією і почати нарешті формувати стратегію щодо Росії на наступні 100 років. Тобто, чи залишати Росію єдиною державою, чи все-таки її потихеньку підштовхнуть до внутрішніх конфліктів таких, які, скажімо, створять на місці Росії десяток других держав, з якими буде простіше співіснувати і Європі, і, очевидно, Україні. Ще один фактор – це незрозуміла гра Трампа з Китаєм. І Британія тут теж серйозний союзник для Сполучених Штатів, мабуть, ближче, ніж Європа, бо об'єднана Європа все-таки є лідером торгівлі з Китаєм. І Європі не так легко забаганки Трампа втілювати. Але Британія тут може бути таким криголамом, яка підштовхне Європу також до більш жорсткої антикитайської політики, не лише антиросійської.
Пане Володимире, напередодні голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн казала, що скоро презентують 19-й пакет санкцій, хоча перед тим його презентацію нібито відклали, про це писало видання Bloomberg, здається, ну тому що Трамп вимагав посилити санкції, зробити їх більш жорсткими. Чи готова Європа ще більш рішуче діяти, не знаю. Хоча, звісно, ми аж ніяк не нівелюємо ту роботу, яка упродовж цих вже майже 4 років була зроблена. 18 пакетів санкцій є, і вони діють, але тим не менше, чи готові вони і ще активніше протидіяти Росії, ще активніше встромлювати списи у російську економіку?
Ну, тут проблема в тому, що і Європа, і США діють схожим чином, бо США залишаються, по-моєму, на третьому місці по закупівлі нафтопродуктів з Індії. Індія переробляє почасти російську нафту. Тобто, хто тут непослідовний? Так, Європа дійсно купує скраплений газ, зокрема Іспанія в великих обсягах. Ну, ще кілька Нідерланди, здається. Ну, далі друзі Трампа, Словаччина, Угорщина. Тут уже питання персонально Трампа, тому що він підігрівав его цих двох персонажів, Фіцо і Орбана, але тепер він тисне не на Фіцо і Орбана персонально, хоча він зробив заяву з цього приводу, а на всю Європу. Треба врахувати, який обсяг торгівлі Європейського Союзу з Росією був до 2014 року. Це більше 400 мільярдів євро. Це величезно. Тільки 200 мільярдів євро складали продажі вуглеводнів і продукцію з вуглеводнів у Європу. Це і газ, це і нафта, і до речі, і вугілля кам'яне Росія продавала в Європу. Тому, ну, уран. Тобто самі ж Сполучені Штати купують, продовжують купувати збагачений уран. Але вони все одно вимагають від Європи більшого тиску. Ну, очевидно, що це все обумовлено ще одними ревнощами, бо Європа залишається найбільшим торгівельним партнером Китаю, а Китай залишається спонсором російської агресії. От в чому, ну, оці взаємозв'язки, Трамп їх хоче якимось чином поруйнувати, але руйнувати треба, починаючи з себе. Тоді відмовився від нафтопродуктів з Індії.
Саме так. Пане Володимире, ну і трошечки про внутрішні справи. В нас цей тиждень пленарний у парламенті. Нарешті є трансляції, можемо дивитися наживо і стежити за тим, що відбувається. Але якось так, ну, трансляції є, а щоб аж так багато новин з Верховної Ради, то якось не дуже. Ось, зокрема, Ярослав Железняк зазначає, що на сьогодні аж три закони стоять в порядку денному і, скоріш за все, про них ніхто ніколи не почує і не прочитає в новинах, і взагалі не факт, що їх приймуть. Вчора Рада прийняла аж один закон і позавчора теж один. І він говорить, що причина, ну, дуже така банальна, немає голосів у коаліції, ОПЗЖ на цьому тижні відключилися, групи різні теж половина не прийшла. Ну, а власна фракція після тої зустрічі, яка теж нещодавно була з президентом, і на цю зустріч, до слова, теж там за різними оцінками 150 прийшло депутатів, хтось каже 100, хтось там до 200, ну, тобто не вся фракція, грубо кажучи, була, каже, що ну от нема голосів. Це вже криза парламентська чи ще ні? Як ви цю ситуацію бачите?
Ну, по-перше, це криза «Слуги народу», а не парламентська. Тому що опозиція, права опозиція в Раді дуже здорова, здоровомисляча і дуже ініціативна, завзята. Треба сказати, що «Європейська солідарність» просто є інтелектуальним лідером в парламенті і цього не віднімеш. Але про те, що слуги залишаються лідером, так, це можна сказати про фракцію «Слугу народу» приблизно як про Росію, що це не велика країна, а довга країна. Тобто це «Слуги народу» – це довга фракція. Але якщо Зеленський не зміг зібрати більше 150 депутатів, а після зустрічі з Зеленським половина з них взагалі почала фактично саботувати голосування. Тобто всі почали розуміти, що по суті Зеленський зібрав їх для того, щоб позагрожувати. Але ж депутати багато в чому, ну, я б сказав, навчилися політичному мистецтву, і вони прекрасно розуміють, що в них немає жодної політичної перспективи. Але сідати в тюрму багато хто не хоче, бо розуміють, який шлейф за ними тягнеться. І тут є виклик для Зеленського, бо він не гарантуватиме безпеки жодному депутатові. А вони хотіли почути і про це. Натомість він їм почав погрожувати на зустрічі. Ну і от ми маємо дивну історію, коли фракції формально немає, на створення коаліції поки що ніхто не хоче йти. Але мені здається, що Зеленський поставлений перед дуже складним вибором. До речі, він цей вислів «буде складний вибір на найближчий час» вживав на зустрічі з депутатами. Тут деякі інсайди кажуть.
Тобто, очевидно, що Зеленському доведеться йти на створення коаліції парламентської, аби, ну, якось зміцнити своє становище. Якщо коаліції не існуватиме і парламент зараз піде на, ну, його фракція піде на саботаж, а мажоритарників примусити до якогось голосування в інтересах Зеленського теж неможливо. Тому створюється колізія, за якої або коаліція, або нові вибори. Нові вибори провести неможливо, але й довести до дистрофічного стану Раду, коли вона не зможе нічого голосувати. Це колись була заповітна мрія Зеленського. Вони вбивали Раду послідовно, довго і послідовно. Нарешті вони її вбили, ну, фракцію свою вбили, вона паралізована, і це факт, який очевидний всім.